Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо шарлотку, або, як кажуть у нас, пиріг з яблуками. Дуже смачна, швидка випічка, готується дуже швидко. Я думаю, що кожен з вас може її легко спекти. Почнемо ми з того, що візьмемо три яйця і двісті грам цукру. Якщо ви любите дуже солодку випічку, то можете взяти навіть двісті п'ятдесят. Всипаємо частинками і гарно збиваємо міксером. Приблизно десь дві-п'ять хвилин, в залежності від ваших яєць. І е, те, що треба обов'язково, яйця мають бути кімнатної температури, не з холодильника. Збиваємо гарно яєчка по черзі, всипаючи потрішки, всипаючи цукор. Ось так яйця я вже збила, у мене вийшла ось така гарна пухнаста маса. До неї ми додаємо сорок грамів олії, помішую гарно і все піднімаю гарно знизу, щоб олія не впала на дно. Потім беремо двісті грам муки і сім грам розпушувача. сім грам розпушувача – це є чайна ложка розпушувача. І частинками вводимо, гарно перемішуємо. Спочатку гарно муку просіємо, щоб не було грудочок. Гарно перемішуємо, піднімаючи всю масу знизу. Теж частинками вводжу. І ще сюди додаємо сорок грам гарячого молока. Теж частинками вводжу, не бійтеся мішати, перемішуйте швидко, впевнено. Ну, так як я, як бачите. Не знаю, чи це швидко, для мене це, я вважаю, що швидко для тіста перемішується. І додаємо муку. Всю муку, яка у вас була, стаканчика двісті грам, потрібно додати сюди. Я давала двісті грам цукру, зараз говоримо з вами за цукор, тому що я не дуже люблю солодку випічку. Ви можете дати, наприклад, двісті грам цукру, а потім, вже коли ви будете давати яблучка, яблучка, якщо будуть кислі, можете перемішати з цукром. У мене яблука солодкі, я цього робити не буду. Яблучка я вже теж підготувала, думаю, ви бачите, ось тут у мене вже нарізані яблучка, я почистила їх від шкірочки і від серединки. Гарно порізала на ось такі маленькі трикутнички. Ви можете собі півкільцями або як вам подобається. Може, ви будете викладати, тому що я буду просто їх насипом ставити. Так, беремо ось таку. У мене гарна така деко.
Спеціально зроблений рецепт під ось таку форму. Я на дно викладаю вже яблука. Можете частинку, давайте попробуємо так, якщо ви починаєте перший раз, тому що у мене тут, бачите, треба форму гарно зробити низом. Половинку тіста гарно розподілили все тісто, щоб у вас тримав пергаментний папір. Я ставлю пергаментний папір і все одно форму перед тим обробляю ще олією, вже по пергаментному папері. Викладаємо наші яблучка. Думаю, ви бачите, викладаємо наші яблучка. Яблучок не жаліємо. У мене тут два таких середніх яблука на ось таку форму. Тому що якщо ви візьмете менше яблук, ви не відчуєте смаку, а якщо візьмете забагато яблук, то у вас буде сирий пиріг. І воно не пропечеться. Потім серединка буде сира, не спечена. Зразу вибачаюся свою вимову, кому це мішає, пишіть в коментарях, я знаю, ви любите це писати. Е, мені не мішає моя вимова. Я народилася в селі, і для мене це, ну, я думаю, не має значення, де я народилася, але у мене так говорять. Так, гарно все виливаємо. Ось так. Розподіляємо повністю по нашій формі всю масу. Гарно до кутів, тому що, ви знаєте, потім серединка у вас буде пишніша. Тому більше завжди, навіть якщо ви печете бісквіт, розподіляйте більше по сторонах, потім воно гарно вляжеться. Все, ось такий у нас вийшов. І ставимо пекти на десь тридцять хвилин при температурі сто шістдесят п'ять градусів. Час залежить від вашої духової шафи. У мене це приблизно буде тридцять хвилин випічки. Ви дивіться по своїй духовій шафі і пробуємо на суху зубочистку. Ось такий красивий тортик у нас вийшов, пиріг з яблучками, або шарлотка, які називають. Дивіться, які гарні у нас тут прослойка з яблучок. Печіть. Пишіть мені в коментарях, чи вам сподобався рецепт, чи ви його пробували. Може, у вас є якісь інші рецепти. Радо діліться, радо буду читати ваші відгуки, ваші коментарі. Усіх люблю, гарного усім дня! Мир з нами!